Запрошуємо Олександра Турчинова.
Слава Україні! Місто Київ, Народне віче приймає наступне рішення. 16 січня фракція партії регіонів, Комуністичної партії та деякі позафракційні депутати сфальшували прийняття низки антиконституційних законодавчих актів. Це відбулось порушення Конституції України, всіх норм Регламенту Верховної Ради та процедур у відверто злочинний і незаконний спосіб, без будь-якого обговорення та реального підрахунку голосів. В Україні відбувся державний переворот, спрямований на повалення конституційного ладу в державі, знищення основ народовладдя та парламентаризму. Згадані так звані закони суттєво звужують права громадян України на свободу слова і мирні зібрання та фактично ліквідують демократію в Україні. Стаття 22 Конституції України чітко визначає, що конституційні права і свободи гарантуються і не можуть бути скасовані. При прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Окрім того, так звані закони про диктатуру протирічать статті 34 Конституції України, що гарантує право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, статті 39 Конституції України, що гарантує свободу мирних зібрань. У зв'язку з цим ми, учасники Народного віччя на Майдані Незалежності, вирішили: перше, не визнавати так звані закони, ухвалені 16 січня 2014 року, як юридично нікчемні та такі, що порушують Конституцію України. Друге, утворити Народну Раду як об'єднання народних депутатів України, членів опозиційних фракцій та позафракційних народних депутатів, які залишились на позиціях захисту демократії, конституційного ладу та парламентаризму.
Відповідно до статті 5 Конституції України доручити Народній Раді після підтвердження її повноважень українським народом сформувати вертикаль влади, починаючи з уряду народної довіри, який підтримує повноваження і затверджує тут на Майдані. Третє. Провести всеукраїнське народне голосування з наступних питань. Висловлення недовіри президенту Віктору Януковичу та його відставки. Висловлення недовіри тим народним депутатам, які 16 січня голосували за так звані закони про диктатуру. Підтвердження у конституційний та законний спосіб повноважень легітимності та легітимності Народної Ради. А цей конституційний спосіб – це рішення народу України. Відновлення конституційного ладу в державі, унеможливлення побудови тоталітаризму та диктатури та повернення до Конституції України із змінами та доповненнями, які були внесені у 2004 році, яка була неконституційна та незаконно скасована. Третє. Утворити конституційні збори як орган для підготовки проєкту нової Конституції України, яка відображала новий, якісно усвідомлений суспільний договір між державою і громадянами та з метою забезпечення демократії, суспільної довіри та верховенства права відновила баланс між гілками влади, посилила місцеве самоврядування. Наступне. Провести народні демократичні вибори в місті Києві, Київського міського голови та Київської Ради. Влада не хоче це робити, це зробимо ми з вами. Наступне. Звернутися до органів місцевого самоврядування щодо створення підрозділів муніципальної міліції та разом з ними створити загони народної самооборони громадських об'єднань для участі в охороні громадського порядку та з метою забезпечення реалізації народного волевиявлення. Покласти на ці підрозділи завдання забезпечення громадської Безпеки, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, наркоторгівлею та підтримання проведення чесних, прозорих виборів. Далі, останній пункт, який ми зобов'язані разом виконати, це звільнити та провести повну реабілітацію всіх політичних в'язнів, в тому числі Юлії Тимошенко. Друзі, я прошу, щоб ми разом підтримали цей план дій. Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити руки. Проти? Утримались? Рішення прийнято, я впевнений, це рішення буде більшості українського народу, який реалізує своє право жити у власній країні, обрати свою чесну демократичну владу. Ми з вами забезпечимо рішення, яке прийняли разом в кожному районі, місті, селищі і селі. На базі створеного нами Всеукраїнського об'єднання «Майдан» ми будемо створювати виборчі комісії і комітети по організації всеукраїнського народного голосування і проведемо його в найкоротші терміни. Ми з вами почнемо пряме народовладдя з міста Києва, де будуть проведені чесні народні вибори, і в Київ в кінці кінців отримає народну владу. Ми відновимо в Києві районні ради, які скасували ці бандити. Київ стане зразком для України, як проводити чесні, прозорі вибори. І останнє, друзі. Сьогодні велике свято. Саме сьогодні цей день. Але 2000 років тому наш Господь Ісус Христос прийняв хрещення в Іордані, показав нам всім приклад, що треба з себе змивати бруд перед тим, як іти на служіння, служіння нашому Творцю, служіння народу. І ми з вами зобов'язані тут цей день сказати, ми змиємо бруд з нашої країни! Банду геть!
Друзі, на Банковій написали сценарій. І вже стоять канали, готові знімати матеріал для вечірніх новин, що в цей святий для українців день, для всіх християн світу день, пішли штурмувати урядовий квартал. І там вони зігнали всі свої сили Беркуту, внутрішніх військ і чекають на цей штурм, щоб показати нашу агресивність в цей святий день. Але ми говоримо, ми не будемо грати за вашими сценаріями. Ми не вважаємо ваші закони чинними. Ми вважаємо себе господарями України. І 22 січня, через декілька днів, о 18-й годині, ми зберемось тут, в День Злуки, в День Соборності України, щоб разом потужним маршем пройти центром міста Києва і показати, хто в Україні господар, а це ви, український народ! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановний український народе, ті руки, які ви піднімали, і тих мільйонів українців по всій Україні, це не та горстка 100 з чимось швиденько, які за пару секунд піднімали і рахували, чи навіть тих 200 голосів у Раді. Це руки великого українського народу. І з цією силою ми виконуємо державний гімн України.
Слава Україні!